Ну що ж, в Росії знову палають нафтопереробні заводи, а Дональд Трамп каже, я і не збирався йти на поступки Путіну, ніякі території з ним не планував обговорювати. А ми зараз все це обговоримо в прямому ефірі Ютуба 24-го і Ютуба пана Тараса Загороднього, політтехнолога, який є моїм гостем, а я Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, движуха постійно в Волгограді, тепер праздник тот же, день второй. Дрони вдарили по НПЗ «Лукойлу» у Волгограді, там спалахнула пожежа. Безпілотнички навідуються на об'єкти у Волгограді вже другу ніч поспіль. Йдеться про завод «Лукойл», Волгоград, нафтопереробочка. Внаслідок падіння уламків виникло розлиття і загорання нафтопродуктів на Волгоградському НПЗ. Підтвердив це навіть губернатор Волгоградської області Андрюша Бочаров, назвавши атаку безпілотників масованою. Ну, тут уже було не скрыть, так би мовити, последствия на землі, як вони кажуть, які є. У зв'язку з нальотом дронів влада закривала місцевий аеропорт. А я зі спілкування з вами вже роблю висновок, що так ми посилюємо наші переговорні позиції і яких ще цілей досягаємо ось такими ударами влучними 2 тижні поспіль, бо вже шосте НПЗ, все горить.
Ні, це вже в дійсності третій удар по цьому НПЗ, тому що перша ж хвиля була, по-моєму, наприкінці минулого року, зараз точно не пригадаю, але по Волгограду вже прилітало. А потім, мабуть, дивилися, відновлюються, не відновлюються, як вони змінюють логістику. Це і так вже змінила їхню нафтову промисловість, тому що, дивіться, вони досі не відновили експорт своїх нафтопродуктів. А зараз, коли ще йде врожай, вони збирають вже компактний врожай, але навіть на компактний врожай потрібно дуже багато дизелю. А і ціни на нафту, і ціни на бензин почали зростати в Росії. Тому це декілька цілей. Це і все ж таки експорт нафтопродуктів, вони десь все рівно його просувають. Це удар і по можливості виробляти як авіаційне паливо, так і дизель та інші види палива, що б'є по їхній економіці, зростання інфляції, руйнується багато бізнесів, ну і так далі. І це, звичайно, додає аргументів Україні, особливо після того, як от вчора, пам'ятаєте, коли ми обговорювали питання в тому, що влупили в Брянській області по дуже цікавому вузлу, так Угорщина вже почала погрожувати Україні, що виявляється, ай-яй-яй, так не можна робити, тому що цей вузол, це розподіл на три гілки там. На Усть-Луг, це Балтійське море, на Мозир, це Білорусь, і нафтопровід «Дружба», те, що йде на Угорщину та Словаччину. Ось. І тому чим більше буде ударів, тим буде краще для нас, і тим Теж аргумент в перемовинах з американцями. Тому що ж американці, коли, ну, вони ж все ж таки прагматичні, цинічні люди, а вони теж будуть запитувати, ну, Путіна, ну, що ти взагалі там можеш пропонувати, що ти можеш давати, якісь зобов'язання, якщо ти ядерна держава, не спроможна захистити свою територію. Тому що це якраз додатковий аргумент, що росіяни, навіть якщо теоретично щось можуть пообіцяти, ну там, наприклад, ми там теоретично будемо там щось робити, чи там будемо майбутньому союзником у війні з Китаєм. А американці зададуть просте запитання, як ви можете це зробити, як ви виконати таке зобов'язання можете, якщо ви не можете захистити навіть свою територію, а це неможливо зробити. І тому це теж посилення наших перемовних позицій, тим більше ми бачимо, що є узгоджена позиція з європейцями. Вимоги України достатньо нахабні і правильні, узгоджені теж з європейцями. Почитайте, що там написано. Припинення вогню, репарації, ну і так далі. Це означає, що, в принципі, Путін вже може вже нікуди не летіти, тому що це нічим не закінчиться.
Та дійсно, вчора Політіко писало про 5 наших умов. Ну, їх озвучував і Зеленський після зустрічі з європейськими партнерами, що напрацьована уже наша спільна позиція. В принципі, Дональд Фредович каже, що він не буде обговорювати територіальні питання без України. Ну і дуже запальна ситуація зараз, просто поки ми говоримо, в Ростові на дні. Там цілий вибух прогримів в центрі міста після оголошення ракетної атаки. Телеграм-канал Астра надає нам ці кадри. Значить, бачимо, що просто такі стовпи диму, вже відомо про двох поранених. І ну, Ростов на дні захистити дійсно Путін не може ніякі свої міста. Саме тому він, очевидно, буде клянчити оце повітряне перемир'я. Чи варто на нього погоджуватися на якийсь певний термін, наприклад? Бо таке вчора Sky News, наприклад, писало, да, що можуть на 15 днів, наприклад, домовитися про припинення вогню, але для чого це нам? Це ж просто використає Путін.
Ну, наша позиція по всьому фронту. Ну, те, що було узгоджено, до речі, з американцями. А те, що вони ниють стосовно того, що так зване повітряне перемир'я, це зрозуміло, тому що воно їм вигідніше. Але проблема в тому, що така Трамп не може їм дати повітряне перемир'я, тому що чи є у нього важелі тиску чи впливу, наприклад, на європейців чи на Україну? Ні, вже немає. Вони вже там, ну, фактично немає такого, що вони можуть домовитись. Ну, домовляйтеся далі. Ми то тут до чого? От ви знаєте, ви домовились, ви і виконуєте. Звичайно, що росіяни будуть якось петляти. Вони там будуть говорити, ну ми тут не будемо робити, тут не робити. Але підозрюю, що вони хитрувати це хочуть зробити. Вони скажуть, ну давайте не будемо бити вглиб, а от на фронті ми будемо залишати.
Це типова перемовна тактика росіян. Нічого нового, те, що я вам розповідав про їхню типову тактику, це коли вони хочуть, вони не хочуть виконувати те, що від них вимагається, вони починають дробити питання. І причому хитрувати, ну, наприклад, дробити. Отут ми давайте тут припиняємо, а тут все рівно будемо посилювати, для того, щоб все ж таки просувати свій порядок денний. Нічого у них не помінялося. Оця кремлівська тактика ведення перемовин, шантаж, створення роздраю всередині союзників, маніпуляція, що далі буде гірше, маніпуляції тим, що у вас немає часу, маніпуляції тим, що ми змінюємо якісь різні вимоги для того, щоб створювати це таке емоційне вигорання у візаві. Тому нічого тут дивного немає. Тобто чиста методичка, нічого не помінялося за останні 300 років.
Да, взагалі. Друзі, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, отримувати завжди здобутки та перемоги в тих переговорах, які потрібні, необхідні вам, а головне результативність від них, то підпишіться на курс пана Тараса «Переможні переговори». Повірте, вам буде ефективно, будете знати, як діяти. Цікавий факт. У Татарстані після атак безпілотників поліція скрутила чоловіків, які нібито запускали з машини дрони. Вони виявилися російськими курсантами. Декілька Z-каналів про це повідомили, що ця група в полосатих купальниках, значить, помітили місцеві жителі, викликали поліцію чоловіків у військовій формі цих, і з'ясувалося, що дрони запускали курсанти військового училища. Вони керували російськими розвідувальними безпілотниками «Орлан». А що це за такі акти самозалякування один одного, якісь показові? І насправді це вони вже настільки бояться в тому Татарстані, де, нагадаю, завод з виробництва якраз таки шахедів, що і серед своїх буде такі, хай алкаші, але виконавці, як спецоперації «Павутинка», наприклад.
Ну, це те, що я вам говорив. Знаєте, ну, СБУшники ж використовують тактику Мосада, так? 100 грохнули, 1000 вже починають виділяти свої екскременти. Не у всіх є, звичайно, така валізка, як у Путіна, але є можливості це зробити просто на чистому повітрі. А далі всі починають параною грати. Вони скрізь починають бачити агентів СБУ. І тому починають один одного в'язати. Це дуже добре, тому що це руйнується довіра всередині суспільства, руйнується довіра всередині силових органів. І тому вони починають один одного вже хапати, тому що, ну, впевнені, що це нова павутина і так далі. Тим більше, он вчора цей Малюк нове інтерв'ю дав, розповідав всі ці веселі історії, пов'язані з організацією цієї павутини на території Російської Федерації.
Угу.
Тобто він же там ще що сказав? Ми нашим агентам ми надаємо можливість жити в Європі та змінюємо їм зовнішність і багато чого іншого. Ви ж повинні розуміти, це ж пропозиція до співпраці. <laughs> Тобто тобі ще в Європі не змінять зовнішність, все у тебе буде гаразд там, да? І у тебе є можливість дременути зі своїх березок, ну, принаймні в якусь нормальну країну. Тобто у агентури є гарні можливості працювати і мають можливості, ну, на нормальне життя, принаймні для себе і своїх дітей. І тому в даному випадку, звичайно, що воно так і буде. Вони будуть бігати тепер. А це ж, знаєте, там же ж як такі, знаєте, тупе виконання наказів. Тепер кожен там буде ще вислужуватись один перед одним. Я ще не виключаю, що це ще цих посадять, комусь там орден, медальку комусь що дадуть, доведуть, що вони точно, оці точно працювали на СБУ. А далі так система ФСБшна працює.
Угу. Ну да, я думаю, що і охочих пожити не на сизранських болотах теж не мало бути, і вони будуть долучатися до цієї пропозиції до співпраці більш ніж вигідною, аніж обслуговувати кремлівський диктаторський режим. Переговори президента України Володимира Зеленського, президента США Дональда Трампа і нелегітимного російського диктатора Путіна можуть відбутися в Туреччині, пише Блумберг з посиланням на джерело, ознайомлене із змістом розмови глави Білого дому з лідерами Європи і НАТО, яка, нагадаю, відбулася напередодні. Трамп заявив, що сподівається використати переговори з Путіним на Алясці для організації швидкої другої зустрічі. Але, до речі, сказав, і я так згадала, як ви мені казали, що треба слухати Рубіо, що Трамп їде почути так, так, ні, ні, та ні, будемо лупити санкціями. Він так і сказав, якщо я не почую того, що треба, то другої зустрічі може і не бути. Ну, це навіть для мене, я трошки так, сумніви мене, звісно, терзають, що чию сторону Трамп може прийняти, але з вчорашніх його заяв і те, що він сказав, що не буде йтися ні про який обмін територіями без України, без врахування української позиції, мені здається, що мій скепсис був зайвий, чи трохи ще його залишити пару відсотків.
Так там немає предмету для розмов. Ну, я не знаю, чого Трамп взагалі почав, ну, Путіна до себе звати. Ну, я думаю, що там головна мета, от те, що Рубіо сказав. Він хоче визначитися, що далі робити. Тому що, скоріш за все, це там різні чутки ходили стосовно Віткофа, що він там почув, не почув.
В якому вусі у нього були банани, може бути удвох. І тому Трамп хоче конкретно чути від конкретного першого джерела конкретну позицію, так? Для того, щоб далі визначати свою політику. Там же політика йдеться не тільки стосовно Росії. От коли Трамп так переживає за російську нафту в Індії через те, що вона фінансує їхню війну, там же йдеться не тільки про нафту, тут Україна тільки привід, а там же йдеться і про торгівельну угоду. Це фактично вже теж тактика перемовин Трампа. Тепер він говорить, ну, мало того, що ви тут ще нам не даєте поступки, так ви ще, да, до цього він, звичайно, про це не підозрював, ви ще купуєте російську нафту. Тобто він фактично тепер тисне на імідж Індії, так, імідж керівництва, фактично показує, що ви, виявляється, ще з Росією або з Китаєм, а Китай наш ворог, і він ставить їх зовсім іншу позицію. Ви хочете з нами все ж таки дуже сильно посваритися, чи не дуже сильно хочете посваритися? Так що обирайте. І тому там і питання Китаю в тому числі постає, тому що, знов-таки, незрозуміло, а от, ну, вже закинути Росію раз і назавжди і вже йти з Китаєм домовлятися про розподіл сфер впливу, наприклад, в Росії, тому що її вже не врятувати, або по-іншому якось там вести політику. Далі він рахує. Так, європейці вже після ударів по потилиці та інших чутливих місцях почали давати гроші. Формується новий контур взаємовідносин економічних, які захищені так фактично єдиною тарифною сіткою, ну, коли вона домовляється про тарифи. Далі він дивиться, ну так, що мені з тим робити? Продовжувати все ж таки з європейцями дотискати Індію, всіх інших, те, що робити? Чи все ж таки в Росії є якесь розуміння у Путіна, що його економіка валиться, так? Явно валиться, це стає всім вже очевидно, всьому світу стає очевидно, що економіка валиться досить великими темпами. Якщо ще Україна доб'є, наприклад, порти Балтійського моря, то от питання експорту нафти в Індію, ну, зніметься як дурне. І тоді Зеленський зможе сказати Дональд Фредовичу, ви такий великий лідер, звичайно, світу, ви вирішили питання експорту російської нафти в Індію. Ну, ми там десь поряд стояли, але наше питання це, ну, в принципі, позиція така Україну влаштовує, так? Як Ізраїль. Дивіться, от Ізраїль же не суперечить Трампу, коли він там говорить, що саме Трамп повирішував всі питання по Ірану. Ну, вони говорять, ну, да, ну, що в перший раз наша головна мета, головне, щоб ми самі себе відчували, і весь світ все ж таки знав, хто це все зробив. Так і в цьому питанні. І тому, звичайно, що тут більше інформації, збір інформації. Чи витисне Путін якісь поступки у Трампа? Ну, теоретично, я думаю, що вони можуть намагатися грати у це повітряне перемир'я. Але я думаю, що Україна на це не піде. Я підозрюю, що Трамп теж не буде просувати це питання, тому що розуміє, що його Україна просто проігнорує. Ось, і тим більше це було явне підігрування саме Росії. А Трампа і так пресують всі. Там, ну, демократи, само собою, там же і республіканська преса його пресує за те, що він дає пост самим фактом присутності Путіна на американській землі, Трамп дає поступку і послаблення для цього. От вчора ви бачили теж повідомлення Рубіо, який виправдовувався, що це не так, і Трамп всім розповідав, що це фейки, що це не так, він завжди виграє. Це означає, що підгорає. Це, ну, знов таки, в цій позиції, яку потрапив Трамп, він більше програє, він уразливий більше, ніж, наприклад, європейці та Україна. Наші позиції перемовни значно зміцнилися з цього часу, тим більше, що важелів тиску на Україну у Трампа менше стало. Чому? Тому що якщо важель тиску був, там ми не будемо постачати зброю, так зараз немає цього важелю тиску. Ти хочеш сказати своїм виробникам, що вони не зароблять грошей? <laughs> Ну, спробуй.
Так. 2000 людей вже разом із нами. Друзі, дякую за вашу активність. Підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса, а також на YouTube 24. NBC News каже, що так, Трамп повідомив в розмові з європейськими лідерами, що він буде добиватися від Путіна припинення вогню. А водночас пише також пан Девід Ігнатіус, журналіст, публіцист The Washington Post, про те, про що ми з вами говоримо, Трамп назвав цю зустріч пробною, це була така вправа на вислуховування. І за даними джерел, Трамп повідомить Путіну, в чому полягає угода, що він має зробити. Земля в обмін на мир, щодо землі, скільки, на яких умовах, щодо миру, наскільки довгостроково, які гарантії. При цьому, зазначає Ігнатіус, якщо Путін відмовиться прийняти мирні рамки Трампа, то це стане випробуванням, про що ми кажемо, для здатності американського президента діяти терпляче і рішуче водночас. Офіційні особи кажуть мені, що Трамп готовий запровадити санкції, якими погрожував місяцями. Для нього буде приниженням, якщо Путін відмовиться від умов, які пропонує Трамп, стверджує обізнане джерело. Власне, все підтверджує ваші слова, пане Тарасе. Але оці питання, Щодо миру, наскільки довгостроково, які гарантії? Трамп нібито може також долучитися до гарантій безпеки, але не в рамках НАТО, не в межах НАТО, повідомляє про це Політіко. Трамп підтвердив, що США можуть відігравати роль в захисті України, проте він наголосив, що візьме на себе таке зобов'язання, тільки якщо ці зусилля не будуть частиною НАТО. Ну, це про наш не вступ до НАТО йдеться, чи що? І Трамп не уточнив, які саме будуть гарантії ці безпеки, обговорив лише загальну концепцію, а якими вони можуть бути. Тобто, дійсно, якщо буде все-таки перемир'я, хай не після цієї зустрічі, після тристоронньої зустрічі, наприклад, то хто це все буде забезпечувати, гарантувати? Оті коаліції охочих, чи Трамп до них якось теж долучиться окремо з коаліцією охочих може? І як це все забезпечувати?
Ну, поки Путін буде живий, він не відступиться від своїх позицій, тому я не вірю в це, тому що він ніколи не відступає і не відступиться. Це знову-таки їхня ця маньячна така школа перемовин і їхня позиція. Далі Китай. Китай все влаштовує, їх влаштовує Путін, тому що Путін відіграє. Путін, щоб і далі воювати, щоб не відійти від своїх позицій, буде здавати одну позицію за одну. Він там готовий, мабуть, пів Сибіру віддати китайцям заради того, щоб продовжувати воювати. От, це перше. Друге, який формат безпековий розглядався от ще от рік тому, те, що от в середовищі республіканців. Ну, по-перше, давайте припинимо займатися цим фетішем у вигляді НАТО. Там, знаєте, в країнах Балтії, в Польщі і в Фінляндії, в Норвегії та Швеції сумніваються, що існують НАТО, так? <laughs> Тому що його ще ніхто не перевіряв. А ми тут робимо фетиш з НАТО, так? В дійсності Україні потрібні в дійсності, ну, не, як там вони говорять, там, гарантії безпеки. Гарантії безпеки України в дійсності потрібні в одному. Це гарантії ядерної безпеки. От що Україні потрібно в першу чергу. Це от в тій конфігурації, які розглядалися, там Помпео, по-моєму, писав, і те, що я знаю в середовищі республіканців, що ядерні гарантії Україні дає Франція та Британія. Так? Далі розглядався варіант, що оці сили охочих, так, які можуть розміщуватись на території України, вони на них розповсюджуються 5 стаття статуту НАТО. Ну, Україна не в НАТО. Далі, якщо вони не хочуть цього робити, то єдиний варіант, який Україну, ну, може влаштувати, це те, що, ну, не влаштувати, те, що, ну, найбільш дієздатне, <laughs> дайте грошей. Дайте грошей, якщо там проблема, там ви не або ви не хочете надсилати своїх солдат, ухвалюйте законопроект, як у французів.
Про іноземний легіон. Набирайте туди людей зі всього світу і надсилайте в Україну. Тут же ж питання в грошах. Нам же не потрібно не просто люди, які будуть стояти, які дремонуть при першій же можливості. Нам потрібно солдати, які будуть спроможні разом з українською армією захищати Європу. Тому тут питання виключно в грошах. Виключно в грошах. Американці хочуть таку схему, що європейці за все платять, купують американську зброю, і це буде гарантією безпеки от в такому форматі. Ми повинні розуміти, що в дійсності тут ще питання, хто кому ще гарантії безпеки буде давати. Тому що в дійсності українська армія і за своєї самостійності, все, що з цим пов'язано, ну, спроможна багато сама чого реалізовувати, сама давати гарантії безпеки, наприклад, Східній Європі та країнам Балтії. Тому ми повинні розуміти, що наша безпека залежить виключно від нас, в першу чергу, і не сподіватися на НАТО, золото Полуботка, ретроградний Меркурій, не знаю, там, на знаки зодіака і все інше. От, наприклад, формат союзника поза НАТО Україну теж може влаштувати. Ну, наприклад, ізраїльська модель. От, наприклад, чого Ізраїль не вступає в НАТО?
Угу.
Ви знаєте, чого Ізраїль не вступає в НАТО?
Ну, а в них і так і гарантії безпеки, і
Ні, вони по-іншому мислять, говорять. Ми не хочемо ні від кого залежати в питаннях нашої безпеки. Ну, наприклад, уявіть собі НАТО, да? Україна в НАТО. От малюк <laughs> хоче вирізати там ще там залишки стратегічної цієї авіації. І нам починають компостувати мозок, наприклад, угорці, які будуть говорити, що це буде ескалація, так? Тому що ми повинні розуміти, або, наприклад, після війни все рівно Україна буде шукати цих злочинців, розбиратися з ними по справедливості, ніяких судів не буде і не може бути, щоб вони раз і назавжди запам'ятали, що українців не можна чіпати. Всі ці навідники, наприклад, артилеристи, які обстрілювали Україну, так, програмісти, які програмували ракети, гвалтівники, які витворяли з нашими жінками та дівчатами, все, вони повинні всі понести відповідальність. Не в судах, їх ніхто не засудить. І от уявіть собі, ми в НАТО, і нам починають розповідати, що цього не треба. Ой, правда, вибачте, що цього не треба робити.
правда, та, будьте здорові.
Тому що НАТО як структура, так вона вже застаріла, вони це вже визнають. Вони вже це визнають. От, що фактично От українська армія ну не може віддавати безпеку комусь іншому і українські спецслужби. Тому що НАТО – це фактично, ну, така структура бюрократизована, де є точно Сполучені Штати Америки. А чи є Сполучені Штати Америки, якщо, наприклад, Росія нападає на Польщу, припустимо? Ну, шахедами просто закидує Польщу. Тобто це дуже багато великих питань. Тому система безпеки залежить виключно від виробництва нашої зброї, так? Можливості ведення війни поза межами нашої держави, так, не обов'язково людським фактором, там, дронами, розвідкою, як от Ізраїль робить. Ізраїля аксіома – ніколи не допускати війни на своїй території. А оскільки не треба допускати, то треба це проводити активну агентурну роботу на території інших країн, винищувати ворогів заздалегідь, поки у них в голові тільки виникають такі дурні думки, що Ізраїлю щось погане можна зробити. В рамках нинішнього НАТО така активна безпекова політика неможлива, просто неможлива.
Пане Тарасе, ну та, дійсно, на себе треба розраховувати, бути впевненим, тоді не думати, що хто там з якої ноги встав, хто скільки грошей дасть.
І Україна, до речі, я перерву вас, вибачте, Україна сама своє НАТО може сформувати, яка буде побудована на принципах взаємозалежності.
Це база. Да-да. Да.
От у нас взаємозалежність з Північною Європою, взаємозалежність з Польщею, країнами Балтії.
Балтії.
Вони за нас будуть триматися, ми за них будемо триматися. Оце і є справжнє НАТО. Оце і є справжнє НАТО, тому що всім страшно, от всім страшно. У нас є взаємозалежність. А от яка у нас взаємозалежність від Португалії, наприклад, чи від Італії, яка так бадьоро зараз почала готуватися до нападу Росії, що вже почала будувати міст між Італією та Сицилією, для того, щоб, як вони говорять, в рамках їхніх витрат на НАТО. Тому ми повинні мислити абсолютно тверезо. У України є потенціал щодо виробництва зброї, так? І ми цим повинні завжди, це наш козир, як і для вступу в ЄС, так і формування власних союзів. І для цього експорт відкривати нарешті, закон про Defense City нарешті ухвалити, щоб у нас виробництво зброї було, і самим визначати, скільки і куди повинні літати наші ракети, а не сподіватися, що хтось за нас повирішує. Повирішує, тільки нам це не сподобається.
Пан каже правду, безпека насамперед самим, пише пан Олег, який нас дивиться. От пан Тарас завжди каже правду, за що ми йому і дякуємо, і за його думки та аналіз. Пане Тарасе, спасибі. Завтра о 13:00 чекатиму вас знову. На все добре.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що більше 2000 людей нас подивилося зараз, попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба 24, а також Ютуба пана Тараса, на який закликаю вас підписатися, активне посилання прямо під цим відео, а також курс «Переможні переговори» від пана Загороднього. Не пожалкуєте, будете перемагати по життю, в політиці, в бізнесі. Лайки, коментарі, все це теж вітається. Побачимося і переможемо.